Пронто, пронто, мої кохані. З вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. І так, різкі зміни вже за дня на день йдуть в ваше життя. Я це відчуваю. Які? Туз пентаклів. Феєчки, це про те, що буде якийсь подарунок долі в ваш бік. Туз пентаклів – це як виграти в лотерею. Або отримати якусь пропозицію, або щось те, що не вимірюється розумом. Тобто це те, на що ви не очікували. Раніше, коли впадав туз пентаклів, розклади закінчували, тому що це було про те, що великий подарунок від долі йде вас. Це може бути у когось класне заміжжя з чоловіком, якого ви вже не очікували, знайомство з таким чоловіком, або відкриття такого бізнесу, або якісь шальні гроші, або можливість заробити ці гроші, все що завгодно. Зараз от подумайте, що подумаєте, те і буде. А про що це більш конкретніше? Це про те, кажуть, що ви вже давно чекали. Тут пентаклі, у когось все ж таки тут пов'язана з грошима. Розумієте? Або хтось якісь гроші кудись вкладав, або ви в якусь справу вкладали гроші. Тобто тут щось по пентаклям. А ще... Раз. А ще те, що раніше ви стикалися в цій темі з багатьма несостиковками. Вам не все розказували, не все договорювали, ви навіть могли вже опалюватися, да, саму себе опалювати. І були великі душевні розчарування і переживання. Так, так, а тепер ви кажуть, ви вже розумна, ви вже з головою підходите до цих питань. Феєчки мої любі, ой, як цікаво, що це у вас. І що по ітозі? І по ітозі аркан світ, боже, найкращий аркан. І по ітозі старший аркан світ. Ви виходите або на світовий рівень, або у вас починається і на світовий рівень новий етап в вашому житті. От зовсім новий, той закінчується, починається новий. Феєчки, якщо хочете нового етапу вашого життя, приходьте на марафон 11 днів чудес картами Таро. Сьогодні мені написала феєчка, вона вже пройшла 2 потоку. Вона загадувала зустріти чоловіка своєї мрії. І вже один із чоловіків їде до неї з обручкою. Тому любіть себе.